Вам не доплачують щомісяця. Де ваші 570 гривень за вік? Термінова перевірка. Терміново зупиніться і відкладіть усі справи, бо просто зараз, поки ви читаєте цей текст, з вашої кишені, можливо, непомітно витягують гроші. Не злодії у трамваї, не шахраї по телефону, а та сама система, на яку ви працювали все своє життя. Мова йде про ваші законні вікові доплати, які мали б надходити автоматично, як годинник, але чомусь загубилися у лабіринтах чиновницьких кабінетів та комп'ютерних збоїв. Привіт, мої шановні! Я ваш юрист, який стоїть на захисті прав пенсіонерів, і сьогодні ми розкриємо одну з найгучніших схем мовчазної економії на людях поважного віку. Але перед тим, як ми зануримося у цю безодню несправедливості, я хочу знати, з ким я розмовляю. Напишіть прямо зараз у коментарях, з якого ви міста чи села нас дивитесь. Мені важливо розуміти географію нашої боротьби, чи це проблема великих міст, чи вона ховається у кожному райцентрі нашої величезної країни. Чекаю на ваші відповіді, а поки ви пишете, давайте згадаємо, як це було раніше і чому ми опинилися в такій ситуації. Колись, у ті часи, які багато хто з вас згадує з ностальгією, система нарахувань була, можливо, менш технологічною, але більш зрозумілою. Бухгалтер із рахівницею чи калькулятором сидів над вашою справою, і людський фактор працював в обидва боки, могли помилитися, але могли й по-людськи перевірити. Ми звикли довіряти державі. У нашій ментальності закладено: якщо закон прийняли, значить його виконають. Якщо по телевізору сказали, що всім, кому виповнилося 70, 75 чи 80 років, дадуть гроші, то ми сидимо і чекаємо листоношу або СМС від банку. Ми не йдемо перевіряти, не йдемо сваритися, бо там же комп'ютери, там же все автоматично. І ось ця сліпа віра в автоматизацію стала пасткою для сотень тисяч українців. Раніше, щоб отримати надбавку, треба було принести довідку, вистояти чергу, і це дратувало. Тепер нам сказали: сидіть вдома, ми все зробимо самі. І це розслабило пильність. А дарма. Давайте поговоримо про те, що саме вам належить, але про що вам забувають нагадати. Йдеться про так звану вікову лінійку доплат. Це не індексація, це не перерахунок за стаж, це конкретна сума, яка прив'язана виключно до вашого дня народження. Як тільки ви перетинаєте певний віковий рубіж, ваша пенсія має зрости наступного ж дня. Давайте пропишемо ці цифри словами, щоб ви чітко зафіксували їх у пам'яті. Якщо вам виповнилося 70 років і ви ще не досягли 75, держава зобов'язана щомісяця доплачувати вам до пенсії 300 гривень. Здається, сума невелика, так? Але за рік це 3600 гривень, це вже не копійки.
Йдемо далі. Якщо вам виповнилося 75 років, сума зростає. Вам належить 456 гривень щомісяця. І нарешті найповажніша категорія. Ті, кому виповнилося 80 років і більше, мають отримувати щомісячну доплату у розмірі 570 гривень. А тепер трішки відволічимося від сухих законів і подивимося на реальне життя. Що таке 570 гривень сьогодні? Для чиновника, який обідає в ресторані у центрі столиці, це, можливо, вартість одного салату чи чашки кави з десертом. Для вас це, можливо, життєво необхідні ліки від тиску на цілий місяць. Це кілька кілограмів гречки, це хліб, це молоко, це можливість не вибирати між поїсти і полікуватися хоча б кілька днів. Коли я думаю про це, мене охоплює лють. Чому людина, яка пропрацювала 30, 40, а то й 50 років, будувала цю країну, вчила дітей, лікувала хворих, стояла біля верстата, тепер має вигризати ці крихти? Чому система побудована так, що помилка завжди трапляється на користь бюджету, а не на користь пенсіонера? Ви помітили, що ніколи не буває збоїв, коли вам випадково нарахували зайвий мільйон? Ні, збої завжди там, де треба забути додати 300 гривень. Це наштовхує на думку, що це не просто недбалість, а системна байдужість, яка межує зі злочинною бездіяльністю. І ось ми підходимо до найголовнішого. Хто ж у зоні ризику? Хто ці люди, які втрачають гроші? Думаєте, це якісь особливі випадки? Ні, це ви. Найбільш вразлива категорія – це ті, хто перетнув вікову межу нещодавно. Наприклад, вам виповнилося 70 років минулого місяця. Система пенсійного фонду – це величезний неповороткий механізм. Бази даних оновлюються, сервери зависають, файли губляться. Програма просто не бачить, що у громадянина Іваненка змінився статус віку. Галочка не поставилась. І все, гроші не пішли. Ви отримуєте свою звичну пенсію, думаєте, ну, мабуть, доплатять пізніше, або це вже включено, а воно не включено. Друга категорія ризику – це люди, які мають складну історію пенсійних виплат, переходили з одного виду пенсії на інший, наприклад, з пенсії за віком на пенсію по втраті годувальника або по інвалідності. У таких переходах дуже часто губляться оці автоматичні налаштування. Я хочу зробити невелику паузу і запитати вас про важливе. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви точно до копійки, з чого складається ваша пенсія? Чи бачили ви роздруківку, де написано «Основна пенсія стільки-то, доплата за стаж стільки-то, доплата за вік стільки-то»? Чи ви просто отримуєте загальну суму на картку і радієте, що вона прийшла? Це дуже важливо, бо саме ваше незнання структури виплати дозволяє системі економити на вас. Проблема полягає в тому, що Пенсійний фонд України дуже часто посилається на збої в програмному забезпеченні. Це їхня улюблена відмовка. Ми не винні, це комп'ютер. Але комп'ютером керують люди. І коли цей збій триває роками, це вже не помилка. У моїй практиці були випадки, коли людина у 82 роки дізнавалася, що їй з 70 років не платили ці надбавки.
Уявіть суму втрат – десятки тисяч гривень, які просто згоріли інфляцією, які не були витрачені на здоров'я, на онуків, на нормальне харчування. І найстрашніше те, що ніхто не прийде до вас додому з вибаченнями і конвертом грошей. Поки ви мовчите, система вважає, що все гаразд. Що ж робити? Як вийти з цієї ситуації переможцем і повернути своє? Перше і найголовніше правило – припиніть вірити на слово. Якщо вам сусідка сказала, що всім додали, а у вас сума не змінилася, це сигнал тривоги. Не чекайте. Алгоритм дій має бути чітким, як військовий статут. Вам потрібно отримати документальне підтвердження складових вашої пенсії. Ви можете зробити це через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, якщо ви володієте комп'ютером, або попросити дітей чи онуків допомогти. Якщо ж з технікою ви на ви, беріть паспорт, ідентифікаційний код і йдіть у найближче відділення фонду. Але тут є пастка, в яку потрапляють 90% людей. Ви приходите, підходите до віконця, питаєте дівчину-оператора, а чи платять мені за вік? Вона дивиться в монітор, втомлено зітхає і каже: так, дідусю, все у вас нараховано, не хвилюйтеся, йдіть додому. І ви йдете. Це фатальна помилка. Усна відповідь оператора не має жодної юридичної сили, її не можна підшити до справи, з нею не можна піти до суду. Вам потрібен папір. Тому ви маєте написати заяву. Заяву на перерахунок пенсії або заяву з проханням надати роз'яснення щодо складових вашого пенсійного забезпечення. Пишіть: прошу надати мені письмову відповідь, чи нараховується мені щомісячна компенсаційна виплата у розмірі, пишете суму словами, згідно з моїм віком. Тільки коли ви реєструєте цю заяву, коли на ній ставлять вхідний номер і дату, система починає ворушитися. Тоді вашу справу підіймають з архіву. Тоді її перевіряє не просто дівчинка у віконці, а спеціаліст, який готує офіційну відповідь за підписом начальника. І знаєте що? У половині випадків раптом виявляється, ой, дійсно стався технічний збій, ми все виправили, ось ваші гроші за минулий період. Магія паперу працює безвідмовно. Вони бояться офіційних слідів своєї некомпетентності, тому пишіть. Не дзвоніть на гарячі лінії, де вас будуть ганяти по колу, а пишіть. Ви повинні розуміти, що за вас цю боротьбу ніхто не виграє, ваші діти зайняті своїми проблемами, держава зайнята своїми. Тільки ви, озброєні знанням і наполегливістю, можете змусити їх віддати те, що належить вам по праву. Не думайте, що 570 гривень – це дрібниця, заради якої не варто бруднити руки чорнилом. Це справа принципу, це справа вашої гідності. Якщо ви пробачите їм 300 гривень сьогодні, завтра вони знайдуть спосіб забрати 1000. Ситуація ускладнюється ще й тим, що законодавство постійно змінюється, і звичайній людині встежити за цим неможливо. Але ці вікові доплати – це норма, яка діє вже давно і стабільно.
Постанови Кабінету міністрів чітко регламентують ці суми. Тут немає подвійного тлумачення. Є вік, є гроші, немає грошей, є порушення закону. Все просто. Але чомусь ми звикли відчувати себе прохачами у власній країні. Ми соромимося вимагати, ми боїмося здатися настирливими. Забудьте про сором, це ваші зароблені кошти, це податки, які ви платили десятиліттями. Підсумовуючи нашу розмову, якщо вам 70, 75 або 80 років, термінова перевірка. Берете виписку з банку за останні півроку, порівнюєте суми, йдете до фонду або через електронний кабінет перевіряєте складові пенсії, пишете заяву, вимагаєте письмову відповідь. Якщо виявляєте недоплату, вимагаєте повернення боргу за весь період з моменту, коли вам виповнився відповідний вік. Пам'ятайте, закон на вашому боці, але закон спить, поки ви його не розбудете своїм активним діями. А тепер, як я і обіцяв, питання, яке не дає мені спокою, і я хочу почути вашу думку. Уявіть ситуацію. Ви дізналися, що пенсійний фонд помилково не доплачував вам ці гроші протягом 3 років. Набігла чимала сума, скажімо, 20 тисяч гривень. Але вам кажуть: вибачте, грошей у бюджеті немає, зараз важкі часи, війна, потерпіть або пробачте цей борг державі. Що б ви зробили? Ви б пішли до суду судитися з власною державою, щоб забрати своє до копійки, чи махнули б рукою і пробачили, бо країні зараз важче? Напишіть чесно у коментарях: судитимусь до останнього або пробачу. Подивимося, скільки нас готових боротися за справедливість, а скільки готових жертвувати собою знову і знову. Чекаю на ваші відповіді. Підписуйтесь, поширюйте це відео серед знайомих пенсіонерів, бо хтось із них прямо зараз втрачає свої кревні. До зустрічі!